Кременчуцькі новини вітають усіх своїх глядачів. П'ятниця, фінал робочого тижня. Чим відзначився цей день в історії міста, уже готові розповісти наші журналісти. Сьогодні говоримо про урочисті і меморіальні заходи, які тривають у Кременчуці з нагоди Дня перемоги. Дивіться нас, буде цікаво. Сьогодні зранку керівники міста разом із ветеранами вклонилися могилам загиблих героїв. Скорботною ходою пройшли по пам'ятним місцям, що свідчать про мужність та звитягу народу, який вистояв у боротьбі з фашистськими загарбниками.
У Кременчуці чимало меморіальних місць, де покояться герої, справжні патріоти, які своїми мужніми вчинками творили щасливе майбуття нашої батьківщини. Сьогодні, у переддень Дня перемоги, ветерани Другої світової війни, учасники АТО, керівники міста на чолі з міським головою Віталієм Малецьким, народний депутат України Юрій Шаповалов, депутати міської ради, представники волонтерського руху вклонилися пам'яті загиблих.
С праздником вас!
Спасибо.
Здравствуйте, с праздником вас! Здоровья крепкого, всего самого хорошего.
Здравствуйте, с праздником.
Гвардия. Гвардия всегда в строю.
Да, да.
Да.
Праздником.
Спасибо вам.
Дорога пам'яті розпочалась на правобережжі. До комплексу поховання невідомих героїв Крюківського кладовища поклали квіти. А поважним ветеранам щира подяка за обірвану війною юність, за мужність та самопожертву, виявлені у боях за рідну землю.
Кажуть, що у вас вчора день народження було. Ну, ми вас вітаємо щиро, всього найкращого, здоров'я міцного, щастя, всього-всього.
Щирі привітання.
Пам'ять про війну жива донині, закарбована в обелісках відродженого Кременчука. Одне з таких місць розташоване у Великій Кохнівці. До цієї братської могили дійшли скорботною ходою. У ці травневі дні зустрічаються побратими, бойові товариші. А для сучасного покоління це гарна нагода поспілкуватися з легендарними особистостями. Григорій Опанасович Бондаренко, визволитель Кременчука.
Самое главное держаться. Боевой же дух присутствует. Ну,
Дякую. У меня тоже дедушка артиллеристом был. Продолжать дело будем. Вашу эстафету, вашу... Да, дякуємо.
спасибо.
Вашу работу будем делать. Все, что вы задумали реализовывать. Главное, чтобы был мир. Ребятам, участникам АТО тоже спасибо. Они нас сейчас защищают, как вы защитили поколение тогда.
Спасибо, спасибо.
Спасибо огромное вам.
Вшанували героїв Другої світової війни і депутати міської ради, які опікуються цим мікрорайоном, і учнівська молодь. На згадку про зустріч поколінь пам'ятні світлини біля обеліску. Сьогодні шанобливо згадали і всіх загиблих у боях кременчужан, учасників АТО на сході країни. На Петровському кладовищі похований Олексій Дриваль. Решта загиблих бійців спочивають на Свіштовському кладовищі. На згадку про подвиг сучасників, які віддали життя за незалежність України, поклали квіти.
Это самое страшное, когда гибнут молодые ребята, которым еще жить, которым еще развивать страну, которым растить детей, создавать семьи. Многие из них даже не успели этого сделать. Хочется пожелать, конечно, чтобы все быстрее прекратилось, чтобы все-таки в Украине настало мирное время, вот, чтобы Украина развивалась. Мы все любим нашу страну, все э, переживаем за будущее.
Також вклонилися на могилі Героя України Ігоря Сердюка. Сумують за загиблими товаришами їх бойові побратими.
Мы сегодня отмечаем все-таки День Победы над фашизмом, который пришел с Запада. И я все-таки надеюсь и очень уверен, что мы будем отмечать День Победы над фашистом, который пришел с Востока. Вот где мы только что были у ребят, которые погибли.
Це день пам'яті. У мене
Скорботы.
скорботи, пам'яті. У мене один дід пропав безвісти, другий прийшов поранений. То, що він розповідав про ту війну, зовсім не збігається з тим, чому вчили у школі. Тому для мене це, перш за все, день пам'яті.
До братських могил та пам'ятників загиблим воїнам особливе, шанобливе ставлення. Традиційно у травневі дні почесну варту на кладовищах несуть кадети Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Керівники міста разом із ветеранами поклали квіти до комплексу поховань невідомих героїв на Староревівському кладовищі та до могил героїв Радянського Союзу на Новоревівському цвинтарі. На честь героїв салютують зброєю. Сьогодні ветерани оплакують похованих друзів, а живим учасник бойових дій Другої світової війни, льотчик з двадцятишестирічним стажем польотів на бойових літаках Петро Павлович Кузьменко бажає довголіття.
Пожелаю оставшимся живых хорошего здоровья, много лет еще жизни, благополучия в жизни, мирного неба над головой, ну и всех земных благ.
Також сьогодні вклонилися могилам колишніх керівників міста Івана Пономаренка та Олега Бабаєва. І вже наприкінці маршруту дороги пам'яті на площі Перемоги біля пам'ятного знаку «Перший день після війни» навіть небо заплакало за загиблими на війні кременчужанами.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та депутати Кременчуцької міської ради продовжують вітати ветеранів Другої світової війни із наступаючим дев'ятим травнем. Про подробиці урочистих заходів, які відбулися сьогодні, дізнаєтесь із нашого сюжету.
Напередодні Дня перемоги у тридцять першій школі відбувся святковий концерт. На захід запросили ветеранів Другої світової війни, воїнів-інтернаціоналістів, учасників АТО.
Ми дуже шануємо це свято та завжди вітаємо ветеранів. Ми завжди їх запрошуємо на свята. Та сьогодні ми дуже раді їх прийняти у нас.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко висловив слова вдячності ветеранам за героїчну перемогу.
Знаючи, якою ціною була завойована перемога, я склоняю голову перед священною пам'яттю загиблих. Хочу подякувати усім тим, хто тяжкою працею наближав цей день перемоги.
Захисників вітчизни та усіх присутніх привітали і депутати Кременчуцької міської ради.
Сердечно поздравляю вас с Днем Победы. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, долгих лет жизни.
Здоровья, терпения, удачи, мира, мира не только в стране, но и в душе, и в каждой семье.
Ще раз поздравляю всіх присутніх з цим великим святом. Слава Україні!
Урочистий захід, присвячений дев'ятому травню, провели в п'ятій гімназії. Ветеран Другої світової війни В'ячеслав Петрович Сапронов поділився спогадами, як йому та іншим солдатам доводилось виживати в роки війни.
Пять часов утра кормили пять, и в шесть часов вечера. Целые сутки посидеть, дадут кусочек хлеба, и все. Помню, вот Беларусь, я Беларусь освобождал. Мы думали, что мы уже пухли с голоду. И вот хорошо, что было м- рядом картошка была.
В'ячеслав Петрович також пригадав, як радів, коли дізнався, що нарешті війна закінчилась перемогою.
Я был в деревне, в Шуе, Ивановской области. Когда война закончилась, мы лес пилили. Смотрим, все бегут к нам сюда. Думаем, что-то пожар или что-то получилось. И когда мы вышли, они начали: ой-ой-ой, война кончилась, война кончилась, <laughs> война кончилась. Радость была какая.
Привітати присутніх та висловити ветеранам щирі побажання на урочистий захід завітав депутат міської ради Володимир Шибашов.
Міцного здоров'я, наснаги, щоб все у вас було в житті добре, мирного неба нашій країні і вам всього найкращого. І хочу подякувати Вам за ваш подвиг, за ваш ратный труд.
Святкували сьогодні ветерани шостого мікрорайону. У дитячо-юнацькому клубі «Орхідея» також вітали захисників вітчизни. Депутати міської ради Тетяна Сергієнко та Зінаїда Проценко подякували шановним гостям за справжній приклад мужності та героїзму.
Низький вам уклін. І нехай ваші подвиги надихають нашу молодь до нових звершень в ім'я нашої батьківщини.
Я хочу побажати в наступному році вам бути здоровими, міцними і з такою силою волі, яка б допомагала вам долати всі неприємності у вашому житті.
Колективи художньої самодіяльності та виступи юних артистів подарували гостям свята гарний настрій та позитивні емоції.
Свято перемоги сьогодні прийшло і до пацієнтів шпиталю інвалідів війни. Нині на лікуванні у медичному закладі перебувають ветерани, учасники бойових дій, військові АТО. Для них концертна програма, квіти і подарунки.
Прошел семьдесят один год, как прозвучали победные салюты, а по улицам поверженного Берлина прошли маршем покрытые пылью европейских дорог освободители. Сегодня мы чествуем живых героев сражений.
Сьогодні у госпіталі поруч творці перемоги сорок п'ятого року і ті, хто нині здобуває її на Донбасі – військові АТО. Тепло і урочисто гості заходу привітали пацієнтів шпиталю.
Мира на нашій землі, здоров'я нашим ветеранам, здоров'я нашим захисникам, і щоб такий довгоочікуваний і вистражданий день перемоги для всіх, для нас настав якомога скоріше. А вам, шановні ветерани, низький уклін від усіх кременчужан, від усієї нашої громади за ту перемогу, яку подарували нам ви, за мир, який ви нам дарували. Щиро дякуємо вам.
Щирі слова вітання та подарунки сьогодні і від представників промислових підприємств міста та благодійного фонду «Джерело Дніпра» і почесного громадянина Володимира Матицина.
Примите искреннюю благодарность за вашу выдержку и стойкость духа, напряженный и добросовестный ратный труд. Вечная слава и низкий поклон героям, которые отдали свою жизнь, защищая родную землю.
Хвилиною мовчання та урочистими залпами вшанували пам'ять загиблих на фронтах Великої Вітчизняної. У подарунок ветеранам пісенні номери підготовлені учнями Вищого професійного училища номер сім та школярами із Решетилівки. В програмі заходу патріотичні вірші та пісні воєнних років.
А война, что Подлая сделала вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим.
А на завершення традиційна солдатська каша за дружнім столом. Ветерани Другої світової війни не забуті. Сьогодні у Крюківському палаці культури імені Котлова сивочолі герої отримували вітання з нагоди річниці Великої перемоги.
Великоповажних гостей свята перемоги зустрічали біля Палацу культури живим оркестром. Цей своєрідний перформанс допоміг ветеранам поринути спогадами у свою молодість, опалену війною. У залі героїчних дідусів та бабусь зустрічали оплесками. Перед початком святкового концерту слово взяв голова правління ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Від щирого серця він привітав ветеранів з річницею перемоги.
Я вам желаю мирного неба, желаю долго-долго жить, желаю вам счастья, желаю всего, что только можно придумать самого хорошего в этой жизни. С нашей стороны вы всегда будете иметь поддержку в лице руководства Крюковского вагоностроительного завода. Низкий вам поклон, спасибо огромное.
Щирі слова вітання сьогодні по-справжньому зігрівали серця героїв війни. На знак поваги до героїчної звитяги ветеранам вручили пам'ятні відзнаки. Піднесений настрій та святкова атмосфера супроводжували присутніх впродовж усієї концертної програми.
Есть у нас еще дома дела. По солнцу веселее, ребята. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной, клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих у боях. На сцені запалили лампадки зі свічками. У цю урочисту хвилину стояв увесь зал, навіть дев'яносторічні ветерани, на знак поваги до безсмертного подвигу своїх бойових побратимів. На завершення урочистостей ветеранів запросили до святкового столу скуштувати польової каші та на фронтові сто грам.
Загальноміський святковий концерт, присвячений Дню перемоги, відбувся сьогодні у міському палаці культури. Учасників бойових дій, ветеранів, підпільників, працівників тилу привітали народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. А художні колективи міста представили яскраву і патріотичну концертну програму.
Олексій Іванович Семикін, сьогодні полковник у відставці, пішов на фронт молодим хлопцем. Під час бойової операції у березні сорок третього був важко поранений і майже півроку провів у госпіталі. Лікарям вдалося врятувати життя солдата, але на передову юнаку дороги вже не було. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому Олексія Івановича направили на навчання до Рязанського червонопрапорного піхотного училища. І саме там йому випало зустріти звістку про велику перемогу.
В Рязанском училище мы прямо кричали, орали и <coughs> чего только так мы не делали. Курсанты, курсанты, да. Вот. Вышли, командир роты у нас был вот такой, э, это, старший лейтенант, вывел нашу роту. Не, не, не все училище. И мы же уже песни пели, песни пели, да такие песни, это. Жители останавливались на улицах, так аплодировали. Вот. А мы уже тоже очень довольны были.
Більше сімдесяти років відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої і найкровопролитнішої війни в історії людства. Але в нашій пам'яті назавжди залишиться урок честі і слави, героїзму і самопожертви переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни. А сьогодні, коли наша держава переживає складні часи, досвід і підтримка ветеранів дуже й дуже необхідні.
Дорогие ветераны, я искренне вас поздравляю с этим великим днем. Я желаю вам крепкого здоровья, я желаю вам долголетия, я желаю вам бодрости духа. И, конечно, я желаю нашей родной Украине мирного и светлого неба над головой. С Днем Победы! С праздником вас!
Ми вчимося заново цінувати мир, подарований вами. Ми заново починаємо дякувати вам за все, що ви зробили для нас, для прийдешніх поколінь, для своїх дітей, онуків і правнуків. Ми дякуємо всім воїнам-захисникам нашої батьківщини, дякуємо всім дітям війни, всім трударям, які відновлювали зруйновані міста і села України і дарували майбутнє кожному, хто прийшов до цього залу, і кожному, хто буде народжуватися на благословенній Богом українській землі.
Для ветеранів, творців великої перемоги, самодіяльні колективи міста підготували чудовий концерт. Зі сцени звучали фронтові пісні «Давай закурим, товарищ», «Темная ночь», пісня фронтової медсестри «Катюша».
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на
Пам'ять про подвиг жива. Жива у свіжих квітах на могилі невідомого солдата. Жива у старих кінострічках, у фронтових світлинах. Жива у наших серцях.
Будемо жити. З таким девізом повітряні аси Другої світової йшли на смерть у нерівних боях з ворогом. Цього понеділка у Кременчуці на стадіоні «Кредмаш» під цим гаслом буде проходити військово-патріотичний захід.
За підтримки міської влади цього понеділка кременчужани зможуть взяти участь у культурно-масовому військово-патріотичному заході «Будемо жити». Він розпочнеться о п'ятнадцятій годині на стадіоні «Кредмаш».
Власть поддержала наши предложения, вот, и мы предложили в программе следующие элементы. Значит, выставка оружия в количестве где-то тридцати пяти сорока единиц времен войны. Советское, американское, немного английское, немецкое.
Доторкнутися до історії війни зможе кожен. Окрім зброї, на виставці будуть представлені зразки військової форми, фотографії оборони і звільнення Кременчука та артефакти, знайдені при розкопках.
Кроме этого, планируется выставка радиоуправляемых моделей самолетов. В ней принимает группа энтузиастов, летный колледж, станция юных техников. Три часа мы планируем открыть. До шести будет просто осмотр. После этого начнутся полеты радиоуправляемых моделей.
Наприкінці програми на поле стадіону приземлиться ланка парапланеристів, у складі якої буде депутат Кременчуцької міської ради Олександр Прокоп.
Программа, она рассчитана где-то на часов на пять по продолжительности. Полагаю, что для кременчужан было бы очень интересно это посмотреть. Я приглашаю всех кременчужан при хорошей погоде приходить на стадион, посетить это мероприятие. Кто посетит, я уверен, что никто не пожалеет.
Основні ж урочисті заходи з нагоди Дня перемоги відбудуться дев'ятого травня. Зранку о дев'ятій розпочнеться мітинг біля меморіалу «Вічно живим». А увечері цього ж дня о сімнадцятій годині в парку культури і відпочинку Придніпровський відбудеться святкова концертна програма, підготовлена творчими колективами Кременчука. Запрошуємо кременчужан і гостей міста долучитися. На завершення інформація від синоптиків. Прийдешні вихідні обіцяють бути дощовими, але теплими. Подекуди грози. Температура вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, двадцять. Кременчуцькі новини бажають вам, нехай травневі дощі не завадять відзначити День пам'яті та примирення, День перемоги. Наші журналісти ретельно фіксуватимуть усі події вихідних. Дивіться свіже відео на нашому каналі у Ютубі. Вшановуємо героїв, пам'ятаємо, перемагаємо.